Христос воскрес! Я хочу поділитися вам своєю історією, як мене Бог, сам Господь, зцілив молитвами нашими всіма і молитвами отця Олега Максимлюка. Два роки тому я захворіла. Мене болів суглоб, який зв'язує нижню щелепу з верхньою щелепою. Дуже довго мене боліло, особливо вночі, день і ніч мені дошкуляв той біль, я не могла говорити, бо я в школі працюю, і їсти не могла. Я брала уколи, грілася, на електрофорез ходила, потім всякі мені лікарі, всякі хвороби приписували, їздила я навіть на Ем Ер Те. Показало, що все добре, а суглоб мене болів і болів і далі, особливо вночі. Чотири місяці так це тягнулося. В «Доброму лікарі», журнал «Добрий лікар», я прочитала статтю про цей храм Божий, про отця Максимлюка. І я щось повірила, що мені, мене Господь Бог поможе мені. І я приїхала сюди, не знаю, три рази я була тут у вас і молилася, мені дуже сподобалася якась атмосфера така в церкві, якась невимушена, щира. Коли я приходила сюди і молилася разом з отцем Максимлюком і з всіма спільнотою, які тут були, мене переставав боліти суглоб, ви розумієте? Їхала додому, бо я ж з Бучацького району, приїжджала додому і вночі знову біль відновлювалася. Я так три рази приїжджала, приїжджала якось так на свята, щоб в селі не було такої роботи, знаєте, людей було теж багато. Але в той час, коли я молилася разом зі всіма, в мене біль пропадав, взагалі я його навіть не відчувала. Три рази я їздила до вас, а потім в якийсь день я вже чотири місяці вже нічого не робила, бо вже нічого мені не допомагало, нічого вже не кололася, не лікувалася. І в якийсь, не знаю, після третього разу, коли я була у вас, біль пропала. Розумієте, що не раз болить, болить помаліше, болить менше, менше перестає. А то в один день зовсім, так якби хто чарівною паличкою помахав, і болі не стало. Розумієте, я навіть не повірила. Я вночі просинаюся і, і сама хочу, чи болить мене, чи не болить. І я так зцілилася, мене Господь Бог зцілив молитвами, спільними молитвами. І дякую Олегу Максимлюку, що він молився наді мною і просив Господа за це зцілення. Ще коли я хворіла, я ще так собі постановила, якщо мені Бог поможе і мене зцілить, я дам свідчення про це, але я цю обіцянку не виконала. А тепер знову дивлюся, Господь знову випробовує моє здоров'я, моє життя. Можливо, так має бути, бо я все кажу, на все Божа воля. І я знов приїжджаю сюди до вас, я вже другий, вже за два роки, вже другий рік, другий раз приїхала знову до вас і знову молюся з вами. В щирій молитві прошу до Господа Ісуса Христа, прошу, би отець Максимлюк молився за моє здоров'я, за рідних моїх, за мого сина, за навернення, щоб він більше до церкви ходив, би батьків шанував, би молився до Господа Бога, бо ходив до церкви. І я вірю, що Господь мені поможе. Більше мені ніхто не може допомогти, я тільки Господь Бог. Дякую за ласки Божі і за, за все, що у вас такий є храм. Я дуже рада.
Слава Ісусу Христу. Хотіла сказати так, що для оздоровлення моєї свекрухи, чоловікової мами. Вона така була хвора, що вже ми думали, що вже все, вже не говорила, не вставала, не пізнавала. Я два рази прийшла до отця Олега і помолився отець Олег. І вона вже тепер і встає вже, і говорить, і вже, ну, така здорова людина вже стала. І дякую Богу і отцю Олегу. Так, вже встає і ходить, ну. Я вам дуже дякую.
Ну, у мене була така проблема чотири місяці назад. У мене був тріснув кишечник і могло бути зараження крові. І я був далеко, ну, в від'їзді був, і так, що ну, важко попасти до лікарів. Ну, але я звернувся був з молитвою до, по телефоні до отця Олега і попросив за молитву. І мене таки того ж дня я попав до добрих хірургів у цьому медінституті, і де мене зразу ж оперували того дня, і так спасли моє життя.